Огірочки із сацебелі і кетчуп чилі. Так, три з половиною стакана води. Сюди ми додаємо пів стакана сахара. Так, сахара. Пів стакана сахара. Так, добавили. Одна столова ложка солі. Сейчас. Так, столова ложка солі. Добавляємо. Добавили. Тепер сюди ми додаємо соль є, сахар є, пів стакана уксуса, дев'ять відсотків. Пів стакана уксуса. Добавили. Так. Кетчуп чилі дві столові ложки. Кетчуп чилі дві столові ложки. Так. Одна, друга. Добавили. Тепер нам треба, тепер нам треба дві, три столові ложки сацебелі. Сацебелі три ложки. Сацебелі три столові ложки. Раз, два, три. Так, все. Оце все ми розмішуємо хорошенечко. Холодним заливаємо у баночки і ставимо на стерилізацію. З моменту закипіння п'ятнадцять хвилин. І закатуємо. І по бажанню можна кинути часничок у баночку, хто любить. Зелені ніякої не потрібно. Все. Дякую за внимание. Наступного, в наступному відео подивимося, який вихід буде цих огірочків. Скільки вийде у нас баночок.